Єновина, друзі, нові перемовини про мир Трампа, Зеленського та Путіна. Дослухайте до кінця. Як вчора заявив е, Келлог, що всі чекають позиції росіян до цього меморандуму, ну, який має бути, це позиція росіян, що вони хочуть для припинення вогню і війни. І після цього має відбутись зустріч, яка може відбутись в Швейцарії, Трампа, Путіна і Зеленського. Ну, Зеленський вже сказав, що він готовий на будь-яку зустріч в будь-якому форматі. Ну, і йому дуже підходить формат Трампа і е, Путіна. Ну, якщо це сказав Келлог, значить, Трамп теж готовий. Питання за Путіним і за їхньою позицією. Зеленський сказав, що як буде меморандум, однозначно Україна дасть відповідну відповідь. Що важливо, Келлог підтвердив, що Україна свою позицію надала. В С Ш А є оцей план про двадцять два пункти. Ну, ми про нього вже неодноразово говорили, але він не подобається ні росіянам, ні українцям, як сказав Келлог. І щойно, от буквально пару хвилин тому, Лавров заявив, що скоро оголосять про наступний раунд перемовин. Ну, напевно, він буде в Стамбулі, тому що росіяни не хочуть їхати в Ватикан, про це теж сказав Келлог, ну і Зеленський про це говорив. Тому е, Стамбул, е, делегації України і Росії, можливо, там буде Європа, можливо, і С Ш А, не знаю. Тому що в минулий раз вони не допустили С Ш А, і це погано, тому що С Ш А могли би там повпливати на російську делегацію і допомогти Україні. Ну, також вони могли би повпливати і на українську делегацію, це теж фактор. І тому чекаємо, коли саме це буде раунд. Ну і добре, що хоча б от в цій перепалці, яка відбувається в погрозах Трампа, про які я вже розповідав, до речі, вчора йому напівадекватний Медведєв відповів, ну, як завжди в них, знаєте, всю війну, чотири роки погрози Третьої світової війни. До речі, американські газети пишуть, що Трамп цього дуже боїться, тому що колись, коли він був президентом, Путін його залякував яким чином. Ну, пам'ятаєте, такі ролики в Путіна крутили, як летить балістична ракета, і вона нібито летіла в Флориду, там, де його маєток і його гольфові поля. Так його підлякували. І він, ну, навіть в своїй адміністрації питав, чи це дійсно так, що це по, по моєму маєтку б'є Путін в цих відеороликах. Ну, росіяни вони можуть залякувати. Тому добре, що після цих перепалок все ж таки мають бути перемовини про мир. Дай Бог, щоб вони були між Трампом, Зеленським і Путіним, тому що там, можливо, буде якийсь результат. Але спершу, я так розумію, буде новий раунд перемовин між Україною і Росією, напевно, в Стамбулі. Напишіть, що думаєте, лайк, репост, підписка. Ну і телеграм, підписуйтесь.